Сьогодні поговоримо про такий метод просування, як пости каруселі. Правильніше, не метод, а інструмент просування. Нагадую, мене звати Омелянюк Ольга, ви дивитеся мій черговий урок із великого практикуму соцмережі від А до Я. Значить, сьогодні тема просування через пости каруселі. Незалежно від того, де ви дивитеся цей урок, де і коли, ставте лайки, коментуйте, даруйте мені сердечка, квіточки. Це потрібно вам для того, щоб взяти максимум з цієї інформації, тому що я цю інформацію купувала і ви теж маєте мені заплатити. Тобто це свого роду ваша плата. Так що обов'язково лайкайте. І якби взагалі візьміть для себе звичку, завжди лайкайте чийсь контент. Якби вам не тяжко, а людям приємно і людям корисно. Особливо тим, що працюють в інтернеті. Значить, пости каруселі – це відносно ще такий молодий інструмент. Він якби з'явився в цьому році і вже багато хто активно ним користується. Зараз коротенько пройдуся, який є ряд переваг, і ви прослухайте і вирішуєте, чи вам це потрібно, чи ні. Ну, але рекомендую цим інструментом користуватися, тому що, по-перше, в пості в каруселі більше охоплень, ніж у сторіс. По-друге, якби це дуже важливо, пости каруселі люди не просто переглядають, як звичайний пост. Тобто в поста каруселі є переваги перед звичайним постом. Тому що звичайний пост людина просто отак вверх пролиснула, ручку прийму, вверх пролиснула, якби згадуйте просто, ну, якби звичайні дії. Як подивитися пост каруселі? Ідуть підряд картинки, вони одна за одною, вони заховані, і людина має свайпати. Свайп, свайп, свайп. Якщо її щось зацікавило, вона може вернутися назад. І однозначно вона е, призупиняється. Все це алгоритм, робот, який знову ж е, керує Інстаграмом, він якби зчитує автоматично, що ваш контент цікавий. І виходить, що по часу, е, просто якби технічно, людина на вашому контенті залишається довше. І через те, навіть якщо, наприклад, він їм типу і не цікавий. Ну, алгоритм цього не розуміє, чи цікавий, чи не цікавий. Він просто зчитує от технічно, просто якби хронометраж.
Що ви зробили, скільки секунд ви були, там, чи ви поставили лайк, чи ви там поставили коментар. Але просто достатньо того, щоб людина затрималася. І якби от саме для оцієї затримки дуже добре підходять саме пости оці каруселі. Ще перевага постів каруселів перед знову ж сторіс – це те, що вони зберігаються в стрічці. Не так, як сторіс зникають через добу. Залучення читача. Знову, що означає залучення? Знову те саме, що я говорила, що якщо людині цікаві оці перші картинки, значить вона починає рухатися далі, вона якби це починає читати і надовго залишається. І плюс далі людина може переходити по воронці, куди ви її далі переводите із оцього поста каруселі. Можна прогрівати нон-стоп. Що це означає? Що ці пости каруселі, вони працюють постійно. І не просто прогрівати, якби в цих постах каруселях можна давати дуже структуровану інформацію. От якусь тему, якусь таку вузьку тему дуже добре висвітлити, що людину зацікавити, знову ж кудись перевести. От якби саме глибоко, структуровано розкрити тему. Тому що, говорю, десять оцих картинок, на них можна і якісь схеми, і якісь малюнки, і щось текстом прописати, там якісь стрілки, якісь приклади, будь-що. І плюс ці пости каруселі, знову ж, якщо вони професійно зроблені, на рахунок того, що ви знаєте знов болі, і ви якусь одну вузьку боль, наприклад, взяли, і ви її дуже детально, дуже структуровано, схематично розібрали. То це свого роду є як міні-інструкція, як якась шпаргалка, і люди охоче оці пости каруселі зберігають. Тобто по функціоналу пости каруселі значно переважають звичайні пости, переважають рілси і, само собою, переважають сторіс в якому сенсі, що вони зберігаються на постійно. Тобто, якби вони довговічні. Так, значить, з цим розібралися. Ну, але якщо знову порівнювати сторіс, то по факту робити їх потрібно робити, наприклад, в Канві. Тобто сторіси я рекомендую робити просто відразу в Інстаграм, користуватися тільки додатками Інстаграм, нікуди більш не переходити. То якщо ви будете робити пости каруселі, то я відразу говорю, що ви їх муситимете робити саме в Канві. Щоб вони були гарні, щоб вони були якісні і щоб вони якби працювали на вас. І яка відмінність ще оцих постів каруселі від сторіс? Це те, що пости каруселі, якби по енергетиці, вони відрізняються. І якби в них нема такого, скажімо, глобального цього завдання, вони не перекривають це подружитися. От в сторісах можна дуже добре себе показати, проявити, якби подружитися з людьми. А от в постах каруселях так не вийде. Тобто вони такі, скажімо, ну, якби типу, як більш офіційні. А в сторісах можна показати себе там і, ну, скажімо, і нерозчісаною, там десь і заспаною, і втомленою. В постах каруселях так якби не, не вийде. От, ну, але в їх інше завдання. Значить, їх в стрічці. Тобто можна на одну й ту, на одну й ту саму тему робити контент. Один контент може бути в сторіс, якби такий зроблений, ну, скажімо, швидше, просто в Інстаграм. Інший контент на ту саму тему, вже якби він в постах каруселях. Хоча можна, наприклад, просто переливати пости каруселі, оці самі картинки, їх просто переливати в сторіс. Можна якби робити і так. Але краще буде працювати, якщо сторіс буде якби свій формат, формат сторіс, там, де ви ще перемішуєте оце експертне з особистим, а вже в стрічці буде якби чисто цей пост сторіс на якусь оцю вузьку тему. Так, значить, яка ще завдача пості каруселя – це привести нових підписників. Тобто пости каруселі, вони працюють, по суті, плюс-мінус так само, як рілси. І глобальне завдання постів каруселей – це продати. Ну, але при тому так продати, скажімо, ненав'язливо, акуратно, знову ж, через якусь вузьку таку тему, яка цікава цільовій аудиторії. При тому пости каруселі – це не окремий інструмент. Пости каруселі є якби точно така сама частина воронки, наприклад, як сторіс, як там звичайний пост, як рілс. І вони самі по собі, ну, якби наскільки я перераховувала, що в них є переваги, але при тому, щоб ви розуміли, що якби це не є панацея, це не є спасіння, вони працюють тільки в комплексі. Наприклад, знову ж в комплексі, знову скажемо, з тими самими сторіс. Оте, що я говорила, що ви тему висвітлюєте в сторіс, навіть, наприклад, можна в сторіс показати, як ви, ну, тобто, як проходить ваш день, і плюс, як ви готуєте оці пости каруселі.
Це тема сторіс, якби ваш сторітелінг на день. Ваш, якби, як ваш звичайний день, там, можливо, показуєте, як ви там щось готуєте, як ви там дитину в садочок повели, чи ви на роботі такі звичайні працюєте. І плюс, наприклад, ввечері ви займаєтеся оцим онлайн-бізнесом, ви готуєте, от там робите в Канві, чи там через джі пі ті-чат, чи там шукаєте якісь картинки, якісь там приклади для ось цих постів каруселей. І вже вставляєте в сторіс саме посилання на оці пости каруселі. Тобто в стрічці чисто, по, чисто пост, а в сторісах якби історія, типу ваша кухня внутрішня. Як оце, як воно це все створюється, тому що дуже багато там говорять, що в мене нема часу, там в мене не вийде, чи там е, ну, я не буду встигати. І ви можете показувати от, якби своє звичне життя, плюс як ви це все робите. Оце якби буде дуже круто працювати. Значить, які є види пости каруселей? Тобто вони якби за призначенням, як і пости звичайні, як і рілси, як і прямі ефіри, вони теж є різні. Є, само собою продаючі, є мотивуючі, є прогріваючий, є особистий і є експерт. Тобто різні різновиди. Якби залежно від цілі, яку ви ставите на оцей, якби на оці пости каруселі. Дуже добре в постах каруселях, наприклад, показувати якусь там динаміку, якісь зміни, якийсь свій ріст. І дуже добре, наприклад, використовувати якісь там свої, ну, скажімо, не, ну, неправильно, як би сказати, старі, ну, якби з, мин, з минулих років якісь фотографії, наприклад, якісь там до і після, там якісь зміни, якісь переміни, от, які відбулися там, наприклад, разом з вами, або, наприклад, які відбулися там з вашими партнерами, або разом з вашими клієнтами. Значить, яке так би глобальне завдання цих постів? Це перше, привернути увагу, показати проблему, розкрити проблему, показати кейси, далі надати варіанти вирішення. Так само працює тригер, маєте його задіяти, і обов'язково заклик до дії. Тобто, по суті, пост-карусель – це так само, ну, якби структура, як продажного поста. От, все тут так само, тільки просто розбито на картинки. При тому ми обов'язково пишемо, якби говоримо мовою клієнта, без всяких таких там умних, заумних оцих з енциклопедії, там, з, з різних сайтів слів.
Пишемо просто, і чим простіше воно, якби зрозумілішими словами написано, тим краще. Навіть от е, <clears throat> я зараз проходжу курси нутриціолога, і в нас зараз от перша тема – це біохімія. Ну, я не знаю, можливо, хтось там навчався колись там десь в медінституті, але якби більша половина чату там всі плачуть, стогнуть. Ну, якби я не плачу і не стогну, ну, тобто я все всередині в собі тримаю, тому що в мене ще немає часу до того чату добратися, щоб там писати. Я тільки переслухала перший урок. І виходить, що хтось дав дуже якби класну, якби корисну пораду от на рахунок інформації, яка тяжко сприймається, що ви просите чата джі пі ті, щоб він це написав так, щоб зрозуміло, наприклад, там дитина там п'ять чи там десять років. От точно по такому самому принципу мають робитися оці пости каруселі. Тобто якась, наприклад, складна тема, якась експертна тема, значить, вона має бути зрозуміла, якби зрозумілими словами навіть для дитини. От, і тоді воно буде добре працювати. Так, далі. Можуть бути різні формати, це якби вже на ваш вибір. І якби, що обов'язково має бути, те, що я говорила, що ми не на секунду не забуваємо, що всі елементи нашої сторінки, вони мають між собою бути взаємопов'язані і обов'язково кудись вести. І точно так само пости каруселі, вони теж, якби з них ми переводимо в Дірект, ми переводимо в постзакріп, ми переводимо в хайлайтси, ми переводимо в шапку профіля. А вже там, в свою чергу, ми теж якби звідти кудись переводимо. Там в телеграм-канал, там на Ютуб, на якийсь урок, на якийсь наш вебінар, знову ж в Дірект. І так, якби воно все тоді дуже добре працює. Можна використовувати в постах-каруселях, знову ж, різні формати. Це можуть бути фото, це можуть бути скріни, це може бути текст, це може бути відео, це можуть бути колобки з Telegram. Це, ну, якби повністю різні формати, якби, щоб вони бажано, щоб вони мінялися, щоб людям не було скучно дивитися, як в сторіс. Ну, але багато хто просто там ставить картинки, там просто пише, ну, звичайно, текстом. Це вже на ваш вибір. Тут просто треба якби пробувати, пробувати різні формати, дивитися, які будуть формати заходити людям на вашій сторінці, тому що у нас всіх різна аудиторія, і якби шукати свій формат. От, можливо, в когось щось одне зайде, може в когось інше. Головне робити, а потім практика вже все покаже.
Так, значить, коротенько ось те, що знала, розказала за ці пости каруселі. Значить, нагадую, що в чаті Telegram будуть приклади і домашнє завдання. Домашнє завдання для вас. Зробити оте, що я говорила. Зробити в сторіс, зробити якби сторітелінг ваш день робочий, і при тому показати в цьому сторітелінгу, як ви робите оці пости каруселі. І зробити через канву пост-карусель на любу тему, яка цікава вашій аудиторії. Одна тема. Якусь одну тему висвітлити. Значить, чекаю з нетерпінням ваших домашніх завдань. Хто мене згадує через собачку в сторі, значить, я переходжу і особисто дивлюся, особисто розбираю. Значить, дівчата, дуже, якби, дуже, придуже цікаво, що у вас вийде. З нетерпінням буду чекати. Значить, до зустрічі, до наступних уроків.